Ми сіємо зелений горох. Ми є на Тернопільщині. На сьогоднішній день 21 жовтня. У нас триває посівна кампанія. І ми сіємо зелений горох, який називається «Авірон». Це один з горохів зимуючих, і ми його хочемо попробувати, як він в нас буде себе показувати в наших умовах. Його багато сіють на півдні, ну, а ми вирішили в себе попробувати. Горох сіємо в нормі 1 мільйон на гектар. Внесено добрива 150 кг НПК. Сіємо на глибину 4-5 см. Попередник в нас озима пшениця. Більш-менш поле вибрали, підібрали таке, щоб було рівне, розлоге. Слідкуємо далі, як у нас будуть розвиватися події з нашим горохом і як він в наших умовах буде рости, розвиватися і давати урожай.